На засіданні постійної комісії обласної ради з питань екології та раціонального природокористування обговорили зміни навколо ситуації з екологічними порушеннями товариства «Бєлгранкорм Полтавщина» у Біликах. З травня цього року під час перевірок на підприємстві були виявлені недоліки в експлуатації очисних споруд та повітряних фільтрів. Зараз фахівці товариства запевняють, що більшість питань вже вирішено.
Після всіх цих перевірок керівництво підприємства залучило підрядників, вложило близько 4,7 700 тисяч гривень, 4 мільйонів 700 тисяч гривень на проведення ремонтних робіт, заміну старого обладнання на більш новітнє, яке допущено до експлуатації на території України.
Наразі на підприємстві проводять дослідження повітряних фільтрів, які, як виявилося, не пристосовані до місцевого клімату. Найближчим часом їх планують замінити на вітчизняні аналоги. Ще одним стало питання фінансування завершення будівництва каналізаційного колектора у Чорнухах.
Колектор цей зданий ще у лютому місяці 2013 року. Проектом вони не передбачили підключення там електроенергії, і тепер виникнуло питання, що вони звертаються, щоб ми виділили кошти на фінансування, щоб ввести в експлуатацію. Хоча у їх є сертифікат і все, що даний об'єкт уведений. Але в процесі перевірки виявили, що там ще не вистачає там енергопостачання.
Пані Корост говорить, що оскільки вже вересень і кошти з екологічного фонду після останнього перерозподілу вже витрачені, то дофінансуванням має зайнятися місцева влада. Окрім місцевих коштів, на комісії запропонували долучити спонсорів. Нагадаємо, що зараз під час засідань профільних комісій відбувається обговорення найбільш актуальних питань роботи галузей перед сесією обласної ради, яка відбудеться 17 вересня.